Слухаю вас.
Процесуальні права підозрюваного.
Одеські поліцейські затримали жителя Білгорода-Дністровського за підозрою у вбивстві своєї цивільної дружини. У неділю ввечері чоловік зателефонував на спецлінію 102 та повідомив про те, що виявив вдома співмешканку без ознак життя. Прибувши на місце події, поліцейські виявили нетверезого 46-річного господаря в скривавленому одязі та тіло 55-річної жінки. Чоловік запевняв, що після сімейного застілля ліг спати і гадки немає, що сталося з його цивільною дружиною. Але після проведення слідчих дій поліцейські з'ясували, що в ході спільного вживання алкогольних напоїв між співмешканцями спалахнула сварка, в ході якої чоловік схопив кухонний ніж і наніс жінці 17 ножових поранень. Щоб приховати сліди злочину, він перетягнув тіло у ванну кімнату, змив сліди крові з ножа, з підлоги і ліг спати. А прокинувшись, зателефонував до поліції. Наразі слідчі вже повідомили 46-річному чоловіку про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. За клопотаннями поліцейських на час досудового розслідування суд обрав відносно підозрюваного запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За умисне вбивство чоловіку загрожує від 7 до 15 років ув'язнення.